Доброго дня.
Доброго дня.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я вам дякую щиро, що не знехтували запрошенням моїм.
Дякую вам, дякую за запрошення.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
Ой, насправді, Кирило, я не мала виходу не дати вам інтерв'ю, оскільки я, мабуть, в такому віці, як ви, а може, в більш юному, також зацікавилась журналістикою і починала свої перші кроки. І я, якби мені тоді <laughs> доводилося брати інтерв'ю і була така змога, я була би дуже щаслива. Я рада, що вас зацікавила і можу вам сьогодні дати інтерв'ю, поспілкуватися з вами. Більше того, у мене є до вас декілька запитань, тому це буде не тільки одностороннє інтерв'ю, ви також мене цікавите.
<laughs> Так, дякую. А ось, якщо уявімо, перед вами сидить незнайома людина взагалі, і вона вас таке питання вам задає, хто ви є, хто ви по професії. Як би ви відповіли на це питання?
А яке цікаве, класне запитання. Ну, мабуть, я би описувала себе з професійної точки зору. Я б сказала, що я журналіст з більш ніж дванадцятилітнім досвідом роботи, стажем, так сказати. Вісім з цих років я в політичній журналістиці і в переважній більшості з незмінною своєю командою протягом цих восьми років ми приймали участь не в одному класному проєкті. Ми запускали сайти, канали, ютуб-проекти. Ми завжди були саме в цій, в цьому колі, то якби я, мабуть, би так себе описувала.
А Тигран Мартиросян, відомий український телеведучий, ваш чоловік.
Так, саме так. Він, до речі, десь не дуже далеко зараз, поки ми з вами пишемо інтерв'ю, він тут не дуже далеко.
А, чи по... А, цікаво. От, чи пов'язано це, що ви зараз головний редактор а, його програми «Україна з Тиграном Мартиросяном»?
Ну, звісно, дивіться, ми з Тиграном познайомилися на одному з проєктів, разом працювали. Я на цей момент була очільником телеканалу, Тиграна до нас запросили інформаційним продюсером, а ми разом працювали, створювали проєкт. І отже, це якби команду, про яку я говорю, що ми незмінно вже вісім років йдемо разом, це я, Тигран, ряд наших колег, чудовий редактор Владислав Ільченко, Ольга Хім'як, Анастасія Митницька і ряд, ряд, ряд журналістів, які я можу перечислити. Ми разом з ними працюємо. І в тому числі ми як от познайомились вісім років тому на одному з проєктів, майже незмінно цією ж командою, і зараз ми на Україні з Тиграном Мартиросяном.
А, вам двадцять дев'ять років.
Саме так.
От ви вже головний редактор.
Як це бути головним редактором двадцять дев'ять років?
Е, о, я вам скажу, що головним редактором я стала, коли мені було двадцять шість.
От
Тому, тому в двадцять дев'ять це вже легше, а в двадцять шість це великий виклик. Але я впевнена, от я дивлячись на вас, на вашу роботу, тому якби я точно можу сказати, що якщо є бажання, якщо є потенціал, правильні люди довкола і хороша команда, то все обов'язково, ну, вийде, це без сумніву. Це, звісно, складно, це, звісно, відповідально, проте це, я завжди, коли до мене приходять журналісти і кажуть, от чому журналістика? Я завжди кажу, що, знаєте, от журналіст, він може кожен день, е, начебто освоювати нову професію. І журналісти-кореспонденти, та, які працюють в так званому полі, їздять на зйомки. Тобто в один день вони можуть попрацювати умовно вчителем, тому що вони знімають сюжет про школу. Наступний день вони працюють комунальником, оскільки знімають сюжет про там розчищення дорог від снігу. І так багато-багато речей, які є, це настільки цікаво, це настільки сильно затягує, що коли ти приходиш до цього вже більш усвідомлено, і ти розумієш, як це працює, стає легше. <laughs> Тільки це згодом, це якби повинен пройти час.
ще допомагаєте благодійним фондам.
Угу, саме так, це велика частина нашої роботи.
А як зараз ви допомагаєте цим благодійним фондам?
Дивіться, до початку повномасштабної війни всі наші сили були сконцентровані переважно на приюти для тварин. З початком повномасштабної війни ми з колегами, в тому числі з Тиграном Мартиросяном, про якого ви раніше згадували, ми опікуємося дітками, які тимчасово переселені з тимчасово окупованих територій у Львівську та Київській області. А ми допомагаємо не лише фінансово, ми допомагаємо часом, ми організовуємо різні івенти, благодійні аукціони. Дітки дуже талановиті, а діти малюють картини, ми їх виставляємо на аукціони, продаємо, діти роблять різні поділки руками, так само дуже красиво виглядають. Тобто ми опікуємося не лише е, фінансово, а й багато часу приділяємо цьому.
А от е, ще таке питання. Ви працювали на багатьох телеканалах. На якому з телеканалів найцікавіше?
Ой, класне запитання, але я, мабуть, не зможу на нього відповісти, тому що е, кожен канал був різний період мого життя, е, тому в цей період життя на цьому каналі, де я працювала, було найцікавіше в цей момент, я можу сказати так. А, мабуть, зараз, якщо проглянути всі, не візьмуся вам сказати відповідь, оскільки справді було цікаво однаково скрізь.
А от е, ваша команда, е, коли ви саме познайомилися з усіма вісім років тому, як це відбулося, що ви з усіма познайомилися? І по-, як почала, е, почався розвиток вашої команди?
Дивіться, насправді дуже, дуже просто. Ми зустрілися на одному з проєктів, і ми всі разом там, знаєте, як кажуть, свої люди знаходять один одного. Ми всі об'єдналися, ми, я вище перечислювала своїх колег, це маленька частина нашої команди, ми всі зібралися, та кожен відповідає за свою нішу. Є в нас талановиті журналісти-райтери, є талановиті режисери монтажу, талановиті оператори. Тобто кожна людина відповідає за свою певну нішу, і разом ми створюємо таку класну Dream Team, з якою впевнено крокуємо по інформаційному просторі.
От ви е, с- стали практикуватись в жу- в журналістиці в шістнадцять років.
Навіть значно раніше. Це просто те, що вже якби можна було назвати роботою. А журналістику я почала, почала цікавитись, мабуть, мені було дванадцять. Я ходила в юну школу журналістів при Малій академії науки. Там це був прям такий великий період мого життя, десь дванадцять.
Значить, значить, я правильно, значить, я правильно починаю. Я теж.
Так, я ж про це і кажу вам, що я не могла вам відмовити, тому що ви, я буквально вас бачу себе буквально декілька років тому, <laughs> скажімо так.
Так. От е, ще е, ви е, починали з прогнозів погоди.
Так, був, було таке було.
Що там найскладніше? От, е, от в журналістиці я розумію, що от найскладніше, але от прогноз погоди, коли ти ведеш, там же є свої складності.
Ось, звісно, є своя специфіка, просто ще важливо пам'ятати, що це було там, ну, добрих таких дванадцять років тому, мабуть. А на цей момент, в принципі, в Україні телебачення не до кінця знало, що таке там графіка, як така, яка швидко розвивається. Тобто були великі канали, які такі, знаєте, там дорослі, назвемо їх. А канал, на якому виходила я, це телеканал ЗІК, він тільки-тільки розпочинався у місті Львові. Він був маленький нішевий канал, і, відповідно, все, що ми робили, ми робили буквально вперше. Нам не було когось, хто нам підкаже, як це зробити. Я пам'ятаю нашу графічну, значить, шапку, яку ми знімали всі пори року. Пам'ятаю, як ми важко домовлялися з відповідними службами, які нам будуть надавати прогноз погоди. А складнощі, ви ж знаєте, що погода не передбачувана, її доволі складно спрогнозувати. А оскільки це відбувалося у Львові в цей період, цей прогноз погоди, у Львові взагалі перемінна погода кожних п'ятнадцять хвилин. Найскладніше було, коли ми вже записали випуск, не було тоді прямих ефірів у нас, і ми розуміємо, що погода різко міняється, <laughs> і нам потрібно вертатись на студію і переписувати все це наново, наново монтувати. Ну, це така була своя романтика, скажімо так.
А от е, якщо казати саме про вас, от який ви маєте девіз, з яким йдете протягом от кар'єри від, скажімо, ведучої а, прогнозу погоди до головного редактора, скажімо так.
Клас. Ви знаєте, це насправді запитання, яке я часто собі також ставлю. Но, мабуть, він буде мій, мій особистий девіз, він прям буквально є мій особистий, тому що я вважаю, що що б не робив ти як людина, все повинно починатися з добра і доброго наміру. І тоді все обов'язково получиться. Це мій особистий девіз, який мене керує не тільки в роботі, а й взагалі в всьому моєму житті.
От е, якщо казати про програму «Україна» з Тиграном Мартиросяном, вона виходила на каналі «Україна».
Угу.
Е, Канал «Україна» був закритий. Е, Як е, змінилося е, взагалі життя, скажімо так, програми після цього рішення уряду?
Ви знаєте, насправді життя програми змінилося з початком повномасштабної війни, оскільки ми відійшли від рамок нашої стандартної програми «Україна з Тиграном Мартиросяном» і перейшли працювати в великий марафон, де ми, власне, працювали з Тиграном і вище зазначеною командою від медіагрупи «Україна». Тому вже тоді програма зазнала очевидних явних змін і так і не повернулася до свого початкового виду, оскільки зараз, ви знаєте, як ви, власне, зазначили, телеканал закритий, програми немає і в марафоні канал більше участі також не приймає, тому, відповідно, програма, вона, вся команда в нас є, вона збережена, ми разом, проте ми зараз не виходимо в телевізійному форматі зовсім.
А от як ви вважаєте, чи повернеться програма «Україна» з Тиграном Мартиросяном на телеекран?
Ви знаєте, мені важко це прогнозувати, якщо це буде своєчасно і потрібно, то обов'язково повернеться. Можливо, вона повернеться в якомусь інакшому вигляді, в інакшому виді, в інакшому форматі, але я можу вам сказати одне, що ми журналісти, які багато років працюємо на інформаційному полі українському і продовжуємо працювати, і будемо працювати. Тому ми а, в якійсь з форм обов'язково будемо присутні.
От перша реакція, яка ваша на те, що більше не буде на телеекранах каналу «Україна»? Перша реакція ваша і Тиграна Мартиросяна, яка? Так.
Ви знаєте, за Тиграна не відповім вам, бо ми дізналися про цю інформацію, ми були не поруч. Я можу вам сказати, від, відверто скажу вам, як є, я засмутилася. Я сильно засмутилася за велику кількість роботи і сил, вкладеної не лише мною в наш проект, а нашими колегами, взагалі всю медіагрупу, весь телеканал, який існує тридцять років. Ви ж розумієте, яка це колосальна велика робота. Тому, мабуть, перша емоція це все-таки було я засмутилася за роботу, яка, на жаль, прийшла до свого кінця.
Сльози були у вас?
Ну, я засмутилась, але не настільки. <laughs> Тобто я себе тримала в руках.
Так.
Взагалі, в принципі, у роботі журналіста, ви ж знаєте, емоції не можна давати якби волю. Це погано в, як, від кореспондента до ведучого, головного редактора чи генерального продюсера. Треба завжди бути з холодною головою, аби правильно приймати рішення.
От стосовно, я б хотів поговорити нинішнього міністра культури Олександра Ткаченка.
Так.
Він генеральний продюсер був один плюс один. Ви головний редактор України з Тиграном Мартиросяном. І от таке питання, якби вам запропонували стати міністром культури, ви погодились на це запрошення?
<laughs> Ну, ви знаєте, я просто хвилююсь, що я, мабуть, недостатньо компетентна для такої високої посади, як міністр культури. А, мабуть, в залежності, звичайно, від часу, але на даний момент я вважаю, що кожна людина повинна бути на своєму місці. І не треба інколи, знаєте, хотіти стрибнути вище, ніж ти можеш. Тому я з абсолютною легкістю признаю, що я, мабуть, недостатньо компетентна для такої високої посади, як міністр культури. Ви що?
А генеральний продюсер?
Генеральний продюсер, звісно, це ми якби зараз, ем, розумієте, кожен канал має трошечки, це по-інакшому відрізняється в сучасному світі. Наприклад, головний редактор, він виконує різний функціонал на різних телеканалах, оскільки є, наприклад, великі телеканали, ви знаєте прекрасно, які виготовляють там серіали, фільми. В них також є головний редактор, тільки він виконує трішки інакший функціонал, ніж головний редактор, скажімо, на інформаційному телеканалі. Тому головний редактор на інформаційному телеканалі, він дуже дотичний до генерального продюсера. Відповідно, це різні люди, різні посади і різні обов'язки, хоча це доволі дотична позиція. Тут це не щось, знаєте, зовсім категорично інше, як головний редактор і міністр культури, це зовсім різні. А головний редактор і генеральний продюсер більш тотожно.
От ви е, пройшли шлях величезний. І де найскладніше? От від ведучого програми, там прогноз погоди, або ж це е, головний редактор. Де складніше?
Найскладніше на початку. Тому е, саме головне з самого початку не здатися і наполегливо йти. А далі легше, легше і легше. Е, самий складний завжди старт. Тому треба якби з спочатку одразу налаштовуватися. Так, ми все зможемо, ми йдемо і йти.
А як почався ваш ранок у двадцять четвертого лютого?
У мене не починався ранок, я вам скажу, Кирило, ми були в цей день в ефірі. Е, Україна з Тиграном Мартиросяном виходила в спеціальному форматі з ніч з двадцять третього на двадцять четверте число. В другій ночі ми в ефірі вже говорили про те, що є інформація, що йде наступ на Україну. Ми зв'язувалися зі всіма, з ким могли. І коли закінчили ефір, ми закінчили ефір близько третьої ранку, їхали додому. Почав виступати Путін, який, власне, а, оголосив війну, скажімо так зразу. Е, ми були в цей час весь час в ефірі. Мені здається, що з двадцять, от з ночі двадцять третього на двадцять четверте, десь до числа двадцять сьомого ми, в принципі, не спали, оскільки ми весь час працювали. От ми буквально це застали в ефірі.
От знаєте, багато ведучих в ефірах озвучують сумні новини. От е, загибель захисників – це, а, пев, е, це певні сумні новини. І от а, таке питання, вам доводилось плакати?
Е, безумовно, велику кількість разів після того, як ми почали працювати в марафоні. Е, кожне включення, яке в нас було з Маріуполя, в мене не проходило без... Я була в А С Б, е, за кадром, без сліз. Я буквально напередодні говорила, що треба тримати таку, знаєте, суху голову для прийняття рішень, тільки це інакша зовсім ситуація, коли ми вмикали мера Маріуполя, коли ми вмикали пересічних людей, коли наш кореспондент не міг виїхати. Ми просто без перестанку були в настільки важкому емоційному стані, зважаючи на те, що в нас ефіри були нічні, ранкові, тобто вони вийшли в різний графік, ще дуже велика втома, тому на початку, безумовно, було доволі складно і, ну, не обходилося без сліз. Це було нереально.
А от а ви ж працювали журналісткою. І от е, які у вас були відносини з вашим головним редактором?
Саме так. Ой, ви знаєте, в мене були класні відносини з головним редактором моїм. Ем, одним з перших, яким я добре пам'ятала, це був Володимир Долін, головний редактор проєктів Савіка Шустера «Свобода слова». А я пам'ятаю, він завжди був такий, знаєте, по-батьківськи добрий, але дуже строгий. І я пам'ятаю, він завжди приходив, знаєте, такий суровий на вичитки наших текстів, підготовки до програми. Але ми завжди знали, що за його суровістю приховується така мила посмішка. І насправді ми завжди з ним знаходили спільну мову і робили дуже класний продукт разом.
От,
Я з великою, з великою любов'ю завжди про нього згадую.
а от ви перейняли для себе якісь риси характеру?
Сто відсотків однозначно так, якісь я брала, оскільки для мене багато в чому був прикладом, в чомусь я думала, от так би я не робила. Тому, само собою, як зі всіма схожими людьми в нашому житті, ми спостерігаємо, дивимося, найкраще беремо, а найгірше, навпаки, подальше.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з журналістикою.
Ну, ви знаєте, підсумком всієї нашої розмови я тоді візьму так поетапно, як ми з вами говорили. Перше, що ми з вами говорили, що на початку найскладніше, не треба зупинятись спочатку. По-друге, як ми розповідали, що з юних років, як і ви з юних років вже знаєте, чого ви хочете, і наполегливо запрошуєте, пишете. Це наполегливість, яка має бути завжди. І якщо ви наполегливі і не здаєтеся, я даю особисту гарантію, все вийде.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам, Кирило.